Ситуація ця склалася між забудовниками, які одержали рішенням сесії міської ради земельні ділянки в районі вулиці Чернишевського, і тими громадянами, які в тому районі проживали і використовували цю землю під огороди. По проекту в нас прокладається магістральна дорога, магістральна, яка буде йти паралельно вулиці Чернишевського вздовж цілого масиву забудови цього мікрорайону. Меж, скажімо, якщо сьогодні в місті маємо право ми людям давати десять сотих землі, а в тому районі люди користувалися гектаром землі. Ну, на наш погляд, це не зовсім раціональне використання землі в той час, коли маса людей потребує сьогодні земельних ділянок під забудову в місті Луцьку.
В даний час міськвідділом проводяться заходи по встановленню осіб, це які, м, я, я рахую, безпідставно турбують і м, о, міліцію про ці замінування на території міста Луцька. От. Всі вони, якщо вони будуть виявлені, а це проводиться робота, будуть покарані і будуть відповідати за, за, за них їхні батьки.
Чи в змозі підприємці викупити той участок землі або взяти його хоча б в оренду, той, на якому вони займаються підприємницькою діяльністю?
Уже год колотится такая тема, что сектор клетка собирается выкупить фирма «Скорпион Плюс» или «Континуум», которая там выкупила ЦУМ и кондитерскую фабрику. И мы беспокоимся, что они, значит, у вас или возьмут в аренду у города, или выкупят эту землю, или как, и поставят нам контейнеры, такие, как поставили вокруг рынка, и возьмут немыслимые суммы.
Однозначно можу сказати, що я, як міський голова, особисто не планував ні континіуму, ні Скорпіону цю ділянку продавати. До мене ці слухи вже півроку доходять, що хтось купує, хтось продає. Я думаю, поки я ще голова, як то може купити продавати?
Ну, я негативно ставлюся до війни в Іраці. Я думаю, що це боротьба за економічні вигоди. Що це боротьба за нафту і за, ну, скажімо так, владу в тому регіоні.
Як учасник війни Другої мирової, тобто Великої Вітчизняної війни, хочу сказати, що війна то це саме страшне, що є.
Моя думка така, що Україна не повинна приймати участь у тому.
Негативні, ясна річ. Колись Росія була міжнародним жандармом в середині дев'ятнадцятого століття, зараз Америка тим самим займається.
Моя позиція насчет війни Америки з Іраком однозначно, що війна ніколи добра не приносить людям і в першу чергу середньому слою населення, тому що хтось на цьому заробляє великі кошти, а більшість на цьому тільки заробляє горе, біду. Це все-таки більше боротьба за економічні інтереси, тому що Нафта є нафта, це досить великий капітал, велике джерело для збагачення.
Що призиваються на службу з цієї весни, будуть служити уже на півроку менше. Добре це чи погано, покаже час. Але вже у дві тисячі одинадцятому році Україна планує створити армію на повністю контрактній основі.
Цього року терміни служби будуть встановлені для солдат-сержантів сухопутних військ, інших військових формувань і видів Збройних сил. Це дванадцять місяців, до дванадцяти місяців проходження служби. Для матросів і старшин військово-морських сил це до вісімнадцяти місяців, і для осіб, які мають вищу освіту, це до дев'яти місяців.
Краще було б півтора, якщо чесно. Тому що за рік їх нічого не научать толком. Що краще, що тільки для солдат. Все. Рік? Ну, за рік. Ну, людину може чогось навчити, але саме важне не научиш. То, що треба для армії.
Погано.
Звісно, добре.
А чим саме?
Ну, менше хлопцям служить.
У нас син вісімнадцять років піде скоро. Ми рахуємо, що більше не треба, як рік.
Молодь як ховається від армії, то краще, щоб відслужили рік хлопці. Сиділи вдома і для армії, бо добре, і для людей.
Це скорочення є планомірне термінів служби. Це виконання державної програми про перехід на комплектування Збройних сил за контрактом військовослужбовцями. І це рішення уряду, рішення Верховної Ради цілком відповідає тому напрямку, який задало керівництво держави в плані реформування Збройних сил.
Ми платимо заробітну плату, яка дозволяє нам залишатись конкурентоспроможними.
Плани піднімаються все вище і вище, а зарплата як стояла на місці, так і стоїть.
Зарплата в нас п'ятсот двадцять п'ять гривень. Нам з нового року підняли тільки на двадцять п'ять гривень зарплату. Якщо вони, буває, що начисляють нам за проїзд і за харчування, це виходить трошечки воно більше. Дають премію, але премія мала. Премія йде там за якість, за кількість і тому подібне. Премію знімають за кожну ерунду.
Тої премії ще вираховують і получаєш чистими ай сімсот рублів. Що то зарплата?
Дуже ставиться погано українське керівництво до людей. Ну, можна сказати, як до тварин.
Все одно, що при, при німцях в концлагерях ставились, так само.
Їм, дати, їм дати нагайку, і вони б, мабуть, мали ну, ну, дати їм право, і нагайку вони б, мабуть, нагайками людей кресали би.
Тут ходить кожен за людьми. Коли буде якість і кількість е, нормальна, тоді буде мова, мова буде за зарплату, за підвищення. А в нас якості і кількості не буде, поки, як говориться, люди не будуть стояти тут на одній лінії не менше двох-трьох років. А вони як кожен тиждень, як ті мухи, приходять, уходять, приходять, уходять люди.
Вон десь позавчора розчиталося двадцять людей.
Ну що, як людей не встраює?
Що стосується протидії кримінальній корупції, то у дві тисячі сьомому році за матеріалами управління прокуратурою Волинської області порушено чотирнадцять кримінальних справ відносно посадових осіб, органів місцевого самоврядування та осіб, уповноважених на виконання функцій держави. Це кримінальні справи, зловживання владою або службовим становищем, службове підроблення, давання хабара та одержання хабара. Наше управління недостатньо працює для того, щоб всі хабарники сиділи на своїх місцях. Але ми вже цю роботу розпочали. І обіцяю вам, що найближчим часом буде ще.
Як ви можете на сьогодні сказати, я перепрошую, є хабарництво у судах чи немає?
А хто, хто може заперечити про це?
Я чув вчора, що говорять, що сама чиста вода от зараз на Україні, то на Волині. От цю, яку ми споживаємо. Але я цю воду не споживаю. Я собі роблю воду з кремнієм. Я цю воду беру з-під крана, вона так більш-менш чиста, я ложу там три-чотири цих е, кремнія, кусочка так. Сім днів він мене настаюється, а після цього я п'ю таку воду.
Ну, як скипятити є у вас, в чайнику є. Ну, щоб на сто відсотків вона була чиста, то ні.
Що у нас і колодязь є, і колоночка. Ми вживаємо і ту, і ту. Дивлячись, що варить, беремо із колодця. Так що може бути. На Волині непогано.
З крана ми як тільки кип'ятимо воду. А тоді потім та вже кастрюля, в якій ми кип'ятимо кілька років, вона покрила таким уже, ну, накипом страшна. І зверху от плівочка завжди є, так що якістю води ми не задоволені.
Вони, значить, роблять всю посильну роботу, тобто ходять з нами в патрулі, тобто ходять по вулицях, спілкуються з людьми, проводиться, наприклад, операція «Візит», тобто відвідуємо помешкання громадян.
Забезпечувати громадський порядок, патрулювання, так як в мене є дитина шкільного віку і злочинність у нас росте. Допомагаю забезпечувати порядок, щоб було у нас вулиці чисті і безпечні.
Осуществляем, э, скажем так, общественный порядок, то есть ходим в патрули с дільничными инспекторами, вот, проверяем там чердаки, подвалы, подозрительных особ.
Користуються пільгами в проїзді в громадському транспорті під час виконання службових обов'язків спільно з працівниками міліції. Ну і ряд інших пільг, які надаються людям, які активно участвують в охороні громадського порядку.
Більше роботи для підприємців. Замість того, щоб працювати, я тут бумаги пишу. От кожен місяць ввели на єдиний податок, е, звіт треба давати. Ну, треба чаще ходити сюди. Я менше працюю, менше заробляю.
Ну, я теж рахую, що це невірно, тому що була недостатньо навіть проведена роз'яснювальна робота з підприємцями. Невчасно були бланки звітності готові.
Вообще катастрофа, поэтому столько людей здесь.
Підшукували документи як в мережі інтернету, так і в пресі, і так далі, і так далі, на старі пошкоджені транспортні засоби, транспортні засоби, які були після Д Т П на території України, за невеликі суми викупляли документи на ці автомобілі, які вже були непригодні, та, і також і, тобто панелі із номерними агрегатами. Потім три чоловіка із цієї групи, які займалися тільки угонами, тобто крадіжками, викрадали під ці документи, мається на увазі, колір автомобіля і марку автомобіля.
Люблю тя, милий, люблю тя щиро, люблю тя щиро, серце моє. Хочу я знати конечно, що твоє серце любить мене.
Ходили до нього в цей підвал, де він, де він, де він опинився не тому, що він поганий, де він опинився тому, що він добрий, де він опинився тому, що в нього велике серце, де він опинився тому, що він шанує жінок. От, Валер, ти мені вибач, я розкриваю ті речі, можливо, про які ти ніколи сам не скажеш. Але я знаю, I know. І я сивий вже чоловік, та й ти. Ми можемо говорити про ці речі, нехай молодь знає і розуміє, що відбувається в цьому житті. Як не просто буває в цьому житті. Але є ти, є твоя пісня, є твій талант. І є тобі ще один шанс. От твій шанс.
Якщо мій мотор від радості видержить за це діло.
Видержить, видержить.
Ну, де враги народу, вони вже кажуть, що? Вілла така буде, як у того Білоножка. Кажу, ой, ти що, в мене зверху все видно, ти так і знай, кажу. Знаєш, кажу?
Дом хрустальный на горе для нее, вот возьму я да и выстрою.
Моя одинота, потухшая свічка в самотной ночи, приди, отгукнися.
І гастролі будуть, і диски будуть. Валера, все буде.
Незручно йти, переходила дорогу, води багато, снігу багато, слизько, можна впасти. Ну, на центральній вулиці, да, звісно, а от чуть буквально там тридцять-сорок метрів, на жаль, таке і біля під'їзду будинків, таке саме, в принципі, робиться.
Вулиці не прибираються, не говорячи вже про такі прості е, дороги. І навіть якщо говорити за центральні вулиці, пробки жахливі. Щоб кудись доїхати, це потрібно півгодини.
Не сказав би, що погано щось, нормально вроді. Ну, бувають десь місця, що вони не співають, такі ж замети те все, то вони не співають, то що вони теж ж. У нас там, я живу на Орджонікідзе, там він зранку встає, десь як скільки може, стільки прибирає, а де не може, то як, що він зробить?
Куди ми його діваємо? Вивозимо на заплаву річки Стир на районі вулиці Набережної. Там вона, бачите, вчора там працював гон, скидав вниз цю сніг.
Серйозно не займався я віршами. Та й зараз не так, то я і часто я не займаюся віршами так, щоб так, це саме, як то сказати, ну, щоб вони йшли один за одним. У мене такого нема. Приходить натхнення, сідаю і пишу. Патріотичні вірші. Є і про молодість, і про любов. Я син свого народу, я України громадянин. Люблю свій край за його вроду, я Володимир Волинянин. Чуєш, брате, сурма заграла. В Україні настала біда, то чуми велика навала, то московська ясвина орда. Встанем, брате, рукою об руку і свою захистим сторону, не допустим кремльовською с*** розпалити в Україні війну.
Так як ми бачили, як працювали екскаватори декілька днів назад, частина того базальту, вона просто закопана в тих отвалах, які зараз намощують біля церкви.
Що вони взяли на себе зобов'язання відновити роботу сходів трошки, ну, скажімо, в іншому, як це правильно сказати, місці. Тобто вони як е, сходи будуть збережені.
Фактично знищена комунальна власність, церква робить свою справу, місто на це закриває очі, ну, але за рахунок громадян, які фактично знову з власної кишені повинні влаштовувати ці так звані благоустрої чи будівництва.
Будемо займатися для Верховного, для Верховної Ради, вирабатувати документи, які зв'язані з про видобичу природних копалин, допомагати друг другу в цьому. І коли ми, нас буде більше, у нас буде мощна асоціація, нам буде легше боротися із нелегальною добичою і взагалі з корупцією.
Не враховується згідно з цим законом, значить, надбавка до пенсії за особливі умови роботи, за таємність, за класність і, і таке інше. Тому, звичайно, пенсіонери дуже багато не дотримують. Ми вважаємо, що це такі свого роду, ну, я б сказав би, хитрі компроміси і маніпуляції уряду.
Ви ж бачили, яка категорія людей стоять. Це не юні особи. Да, були тут ще молоді пенсіонери, які є. Ну, решта то людей, ви розумієте, яка мало того, що рахує кожну копійку, вона рахує кожну годину, не годину, ну, говорить, рік, два, три, і чекати, поки йому там дадуть через три роки, ну, мені кажеться, всі не дочекаються. Це в цьому, як вам сказати, не то, що не дилує, це просто цинізм по відношенню до нас.
Ми від сьогодні починаємо дезінфікувати вулиці. В нічний період будемо дезінфікувати, щоб не було людей, будемо тротуари, для того, щоб все-таки вбивати цей вірус, який навіть є чи немає, але все-таки дезінфекція має пройти. Тільки що був досвід, ви побачили, що дійсно ми активним хлором починаємо робити дезінфекцію вулиць. Я думаю, що лучани мають бути спокійні, ми за них дбаємо, хай вони подбають за себе, сидять вдома.
Отримувати на кожен під'їзд, роздавати суміш.
В даний момент автомобіль зараз буде виїжджати, йти по місту і буде працювати, наскільки дозволять погодні умови, через те, що ви знаєте, що в нас десь там починаються, мають бути морози. Якщо морози і дощі не буде, будемо працювати цілодобово.
Я не знаю, наскільки воно ефективно, але я думаю, що добре. Що ж тут поганого?
Добре, це дуже добре, хай дезінфікують все.
Будуть забезпечуватись переселенці безкоштовними гарячими обідами. Їдальня буде працювати на базі столової четвертої гімназії. Важливий проект, тому що, на превеликий жаль, багато внутрішньо переміщених осіб, багато переселенців сьогодні потребують такої підтримки. Велика частина з них, вони просто вийшли з дому і не мали можливості взяти ні кошти, ні інші матеріальні цінності. А, і їм просто немає зараз коштів для того, щоб забезпечити собі харчування і інше. Тому ми маємо підтримати їх, ми маємо їм допомогти в цей надзвичайно складний період часу. І тому разом з фондом Ігоря Палиці, тільки разом, і започаткували такий важливий соціальний проект.